Друзі, вітаю вас! Ви на каналі Dacha TV. Ну що, прийшов сезон вже кормити рибу. Сьогодні, яке у нас 2 квітня, риба почала гуляти дуже. Що ми робимо? Зараз насипали відерко кукурузи з зерном і будемо роздавати. Поїхали. Ось таке у нас відро 20-літрове. Поїхали. Покажу, як я годую рибу. Хтось мені порекомендував: не вари. Навіщо ти вариш? Ну, попробуємо сьогодні сухою прикормкою роздати. Поїхали. Оп. Ух, це качкам. Мокро, дощі пройшли. Фу! Ого. Чуть не висипав. Макуха в мене ще є. Ой. Сьогодні і макухи дамо. Засипав відро, забув пакет. Так, ну що. Отут ми і висипемо. Все. 20 літрів прикормки пішло. Ну що, бачите, да? І зверху у нас зерно, макуха є. Я думаю, сьогодні карпи наїдяться. Підписуйтесь на наш канал, побачите, які монстри в нашому ставку живуть. Все, друзі, до зустрічі.